В цій війні в кожного свій фронт. Ну, у мене фронт, перш за все, це фронт творчий, однозначно. Ну, а другий фронт — це ми з нашим. Ну, я не є працівником там будинку культури, я просто такий собі аматор.
Волонтер.
Волонтер, так. Ми долучаємося до всіх заходів. Ми вже об'їздили, напевно, з концертами «Разом до перемоги» весь район наш. У кожному селі виступаємо. І, ну, насправді це приємно. По-перше, приємно, бо в далеких дуже наших селах ти відчуваєш дуже таку круту віддачу. Ну, типу, реально, ти приїжджаєш і, ну, видно, що тебе люди чекають. Там їх може бути 20 чоловік, може бути 15, може бути там 30, але, ну, типу, то не важливо. Головне, що є від них віддача. Ну і, відповідно, вони ще також дають якісь кошти, які ми передаємо в наш волонтерський центр будинку культури. Ну, а там люди надійні, то я знаю, що кошти йдуть по призначенню. Так.
По потребах.
Так. Ну, ось таке моє волонтерство.
Ваша остання пісня в інтернеті.
Да.
Розкажіть про неї.
Ну, остання пісня — це пісня «Осінні валізи». Насправді вона написана десь 2018 рік якийсь був, а вірш написаний, напевно, ще в 2017-16 році. Ну, у мене зазвичай пісні такі пишуться. Спочатку вірш, а потім вже мелодію під гітару собі підбираєш, як нам підходить, не підходить. Ну, записали ми цю пісню насправді ще в жовтні місяці. Да, в жовтні ми її записали.
А презентували тільки
А презентували тільки ось це, виходить, весною. Я кажу, так гарно ми зробили пісню про осінь, випустили весною, якою йде сніг. Ну, типу, в цьому всі творчі люди. <laughs> Ми не прив'язуємося ні до пір року, ні до чого.
Зимою пишемо про літо, літом про зиму.
Так, і ось ця пісня — це спільна праця, ну, моя, відповідно, і Оксани Скороход. Ну, типу, ми разом.
Ви з Оксаною дуетом працюєте?
Так, працюємо дуетом, ну, але я завжди кажу і буду говорити, я не є як таким великим так виконавцем, я більше себе порівнюю з якимось режисером. Мені приємно дивитися, да, Мені приємно дивитися, коли, ну, типу, є мій результат, ну, бо я знаю, що за мене є люди, які роблять краще свою справу, ніж би я там, наприклад, заспівав би сам.
Музикантом, можливо.
Ось і все.
Це зрозуміло. Ну,
Але це ваше дитя і приємно на нього.
Так, так, звичайно, ну, типу, мене...
Це музика, це слова, це все, і це втілюється в життя.
Ну, я ще, з вашого дозволу, Скажу слово.
Будь ласка.
До Дня поезії в газеті «Життя і слово» були надруковані вірші пана Юрія. Питали, чи це не мій син, бо в мене син Юрій Матвійчук. От, він теж там часом бавиться, пише трошки. От там було про мене написано і був надрукований вірш так само Юрія Матвійчука. Так що читала, газета в мене не взяла, щось не подумала, треба було взяти газету з собою.
Дякую. Ну і оскільки в нас Такі, ну, війна в нас в країні, такі трагічні події. Ну, в мене завжди кажу і буду казати, в мене є дві моїх батьківщини. Це моя батьківщина, це місто Острог, і моя батьківщина — це село Верхів. І ось минулого тижня біда добралася так само і до нас, до Верхова. Всі рази, коли ми там думали, дивилися щось, думали, а вдруг мене, а вдруг мене, а що б минуло? Але, ну, типу, нас не минуло, і загинув Юрій Дячук. Це хлопчина, з яким ми, по суті, виросли в одному селі. І ви знаєте, якщо село, то якщо хлопці одного віку, то ми завжди один одному все допомагали. Там треба возити якесь сіно, солому, наприклад, спочатку нам, потім для них. Ну, типу, знав дуже добре цього хлопця. Ну і колись також була така історія, я не пам'ятаю, що ми робили, а він військовий, ну, типу, він 14-15 рік, він пройшов війну, пройшов Авдіївку, у нього є нагороди. І він ось це вже коли вернувся, він каже: «Ну ти такий поет, такий там письменник, музикант», каже, «що ти про мене ніякого вірша не написав?» Каже: «Напиши, як ми там робили те, те, те», і починає мені розказувати історії з війни. Але каже: «Напиши так, щоб це було смішно». Ну, він такий був сам дуже веселий хлопчина. Але, ну, насправді смішно не вийшло, от таке життя трагічне. У мене десь був написався вірш, зараз я його віднайду.
А вийшло на прощання.
Так, так, вийшло на прощання, вийшла така присвята. Моє сьогодні плакало село, навколішки стояло безпорадно. Від відчаю і болю так пекло, що здавалося, у грудях рана. І вітер став дув і пробирав. Церкві дзвони роздирали душу, тепер знаю, герої помирають і лежать закриті непорушно. Дорога в квітах тягнеться уверх, спустілій хаті сльози і мовчання. Таким не був ніколи ще мій Верхів, не стрічав і не проводжав востаннє. Я в пам'яті назавжди збережу цей день, що вп'явсь у серце болем, тебе, що не покинув рубежу і навік лишився з Диким полем. Дике поле — це той підрозділ, де він служив. Так. І давайте ще декілька віршів так.